З вами Міс Ніка і зі мною сьогодні.
Ла-ла. Ла-ла-ла.
І що ми сьогодні будемо робити?
А у нас сьогодні челендж.
Ролик! Ролик, ти де?
О, Ніка, у нас сьогодні челендж. Будемо строїти за одну хвилину, п'ять хвилин і десять хвилин кого?
Доміка.
Доміка. Так, це у нас Ніка, і ти покажи, що то я буду. Ось, ось, о я. Ось, о, кажи, що я. Що Лола.
Оце Лола. Можна було б написати ролик.
Ну, можна було, та не, не можна. Начинай спочатку, типу, біля стіни, бо там має вийти в ітозі нас три доміка.
Угу.
Ок, все, готові?
А, да.
Готова?
Да. Кажи коли.
Поїхали.
Підписники, це так я не можу.
Це так волнуюче. А, ліжко я ще не взяла. Поки пройшло дев'ятнадцять секунд.
Угу. Я успіваю.
<laughs> Круто.
А ми без скла будемо?
Я ж сказала, бери.
А, у мене нема скла. Я типу зроблю віконце.
Угу.
Типу, у мене є вікно.
тридцять дев'ять секунд. сорок секунд. Боже. А, мене реклама все. сорок шість секунд.
Ти не поможеш. Все закінчилось.
Ні, я засікаю, це буде двадцять секунд.
І ми його дома доснімемо.
Дознімем зараз я це. Я ж не знаю, от тут. Я заходжу, жду тебе, і ти кажеш. Там було сорок секунд.
Угу. І що мені строить?
Ти вже зайшла?
Да.
Зайшла, так?
Так.
Зараз скажу. Тебе все, засікаю. Стоп. Стоп.
Угу.
Все, йду на тебе.
Мені можна до тебе летіти?
О, ну тут спочатку тут покажи себе.
О, у мене такий получився.
Ну тут ти теж висотку взяла. <laughs>
Я мала отакого зробити, тобто кришу доробити і отут ще отак закрити.
А ти йди дивися в мене.
Зараз. Може, ще в тебе якісь кукараки.
У мене маленький.
<laughs> Ти що? Я тобі я буду тут жити.
У мене коробочка.
Все, тепер беремо нові речі.
Для чого? Я хочу, наприклад, так само.
Ага, тільки я візьму хоч скло собі.
Ну, бери, бери.
Ну, не скло, я без скла строїла. Так, і
Так.
Ще візьму тапки. А ну що мені стільки багато досок? М.
Чотири. Почали. П'ять хвилин.
А, я доски не ти взяла, ладно. Нічого. А я двері не взяла.
Ну нічого, тут ж можна взяти.
Можна взять? Не буду я брать, тратити час.
Грибуть.
Бо ми знімаємо відео, нас грибить.
Так. Коментуй щось.
Я не знаю, у мене. Я ж зараз швидко пробую, я не можу коментувати.
Жесть. Рекламна пауза сорок дев'ять секунд.
Фу, слава Богу, що я осталася.
Пауза. О, все ж можна тут паузу начинати ставлять. На секундомірі.
Чи ти що? Ти що, не знала?
А чого ти остановись, бо в мене реклама.
Хоч кудись.
Ой, не вгадала.
Скільки? Скільки?
Що тобі скільки?
Скільки секунд?
Поки пройшло одна хвилина.
А, фух, можна так сильно почти не торопитися. Пройшла одна хвилина. А скільки в нас хвилин?
П'ять зараз.
Зараз. А, то можна не торопитися. Фу, а я тороплюсь тут. Так, тепер додаю.
Там якісь свині поприходили.
Який він? Що ти мелиш?
До нас свині прийшли.
Ага, я почула міні.
Свині оці такі. Зомбі свиня якась. До мене прийшла.
См- Ти що там? Ти їх там позаспавнила.
Я нічого не спавнила, ти чого?
М.
Я домик роблю.
І я роблю. Фу, у мене такий красивий дім. А скільки вже хвилин?
Дві хвилини тридцять секунд.
Ага, то я ще хватає мені. Чотири хвилини буде. Мабуть. Так, все, мені зараз кришу роблю.
Ой, ще даже кришу не зробила.
<clears throat>
Коли буду махати, головне, нічого не реклама. Що там ламаєш?
Ну, бо я висоту не ту взяла.
Угу.
Забула, що мені треба ці. Як їх? Свині тут ще лазять.
Пігмілі?
Да, бо тут воно ходить біля мене пікник.
Свині оці зомбаки?
Угу.
Жесть. Що там в тебе робиться?
Жесть, жесть. У-у-у, я не встигаю заповнити. Короче, понятно. Короче, понятно, не буду робити так. Мені хоч би накрить хату.
Ну фух, я накрила.
А, ла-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 ла. Хвилинка закінчується.
Так.
Є?
Ні. Що?
Є?
Да.
Ну то ти кажи.
М,
І осталося дві секунди. А я не зробила. Вже зроблю. Я не ти блока взяла. Ти поросенок отсюда. п'ятдесят три секунди.
Ого. Так швидко час летить.
І сватаємося. Мене тут ще порося мішає. Все. Порося не забула, все закінчується. Час вийшов.
Угу.
Хто летиш ти до мене чи я до тебе?
Е, я, е, давай до мене.
М. Вау! Ти собі місце на третій будинок оставила?
Да, є.
Тільки скромняшний будеш робити?
Ні.
Боже, моя ти не.
Зайди в нього.
Ой, геть це я обробила.
Я дуже, я встигла на останній час.
Геть комнатку.
А я знаєш що? Отак випадково це поставила, коротше, оцю штучку з тою бутилочкою, але, але зламала.
Ой, я тут дуже тут.
М,
О, Угу.
Такі мені красивенькі. А в тебе чого?
Боже.
Почекай зараз.
Ну, в тебе конечно. Мене просто коробка.
Ти що? Я даже чуть не стала. Я не чую тебе.
Ну, в мене така во, тут порося в мене живе. Це для хрюші я зробила.
Ти що, реально?
Реклама.
Я тобі зараз хрюшу заб'ю. Я тобі... Що я тобі хрюшу забула? Ліжко ти хоч поставила!
М, да, ліжко я.
Я тебе не чую. Реально.
А ліжко я поставила, да.
Я поки приготую речі на другий будинок.
Ну, а я що буду робити?
Ну, готова? Бо я ще в тебе тут сижу, щось роблю. Зараз, зараз.
То виходь мене.
Зараз, бо я беру саме в тебе, тобто речі. Тут. Тебе в будинку. Роблю речі собі. Двері взять.
Да, давай, давай, бо відео буде довго.
Двері забула взяти. Так. Все, виходжу. Почали?
Готово?
Да.
Почали.
Я ще й тут роблю не те, те, що хочу. Та що він так глючить?
Ну, це реально на швидкість так мозки відключаються.
А у мене не взагалі не відключається. Я вообще все.
То коментуй.
Я знаю вообще все. Мені вообще легенько строїть зараз.
Ну,
А вони чуєш, такий будинок все в скло буде. Я ще вспію тут атракціони зробити.
я пишу.
Такий один атракціон. Мама, ти мене там не бачиш?
Я не дивлюсь, я роблю.
Повернись на мою арену.
Я ж кажу, Ніка.
А можна то робити чи ні?
Мам. Ой, ролик.
Віка, що ти хочеш?
Чо, ти там що думаєш? Чи, чи башку думаєш?
Звичайно, думаю. Башку думаю. Реклама.
Добре, стою, жду. Я жду. А, господи, що за дім мене виш? Вийде? Я просто питаю.
Чому не страшно?
Ну, чи тобі страшно? Е, ну що? А, господи, що мене глюки беруть, підписники, ви це бачите? Не глюки беруть. Я так швидко строїть ще не можу, але, але я пробую торопитись. Так, далі. Все, я закінчила будинок, далі роблю кришу. А, я не ту кришу постра... Не тих блоків нема. Мені блоки ще треба за блоками йти. Там скільки ще хвилин? Мама, ролик.
Пройшла тут три хвилини.
Три. О, то ще мало стало. А я так тороплюсь, мені ще атракціон можна зробити, е, квіточки посадити. Так, все, я закінчила будинок, можна далі робити.
Ну, що ти швидко?
Де я така? Не то роблю. Підписники, ви, мабуть, зараз в шокі, що я строю. У мене такі во будинок.
Я що?
О, дивіться. Дивіться, які красивенькі. Ще тут тако зробити. Хоп, обламати і лесенку поставити ті атракціони. М.
Оля, тебе є там твій якийсь мелоч?
Так, все, все роблю. Почали.
Угу. Почекай, ну подожди ще трошки.
Що це?
Ні, я тут тата кажу.
Ти чого там літаєш?
Так, кришу роблю.
А, кришу.
Ну, що ж тут його було?
Тато, ну почекай чуть-чуть.
Видалить.
Жесть.
Все, все, все так. Так, все достроїла. Тепер тут строю. А ще час є?
Рівно п'ять хвилин пройшло.
Рівно п'ять. У мене нічого не вийшло.
У мене взагалі нічого нема, так що не це, не нервуйся.
А у мене взагалі якась штука вийшла. Непонятно. Все, yes, я достроила. <gasps> Нашу лестницу. Так.
Все?
Все. Так. Так, що мені треба? Що?
Це так довго, оказується, як на хвилину. Це, ви уявляєте, як ми місто строїли, село. Скільки я часу на то тратила. Це зараз я засікаю і я бачу, скільки я. Це просто.
Негатив зависит дала. Ну.
Скільки?
Що скільки?
Ну, скільки ще?
Ще чотири хвилини.
Фу, я думаю, чому я так мені я так тороплюся сильно. Але я і зараз тороплюсь.
Короче, не те, що я хотіла, звісно.
Та ж де вони ті блоки?
Ай.
О, нашла. Фух. Так. Не туди поставила. Так. Будеш, коли закінчиться час, скажеш, час вийшов.
Угу. А, ну да, я включила.
Так. Так. Почти. Yes, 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 я вспіваю. Господи, підписники, якщо ви зараз дивитесь, ви бачите, як я.
Це дуже-дуже стрьомно.
Ем... Да, особливо мені.
На час робити.
Це прям дуже стрьомно. Нічого абсолютно не виходить. Те, що задумане, взагалі.
Дякую Богу, що в мене ще ні одної реклами я не побачила, коли в мене таке. Так.
Остається дві хвилини.
Скільки? Дві хвилини.
Да.
Треба поторопитися мені, я навіть ще нічого почти не зробила. Те, що мені треба було. А подивись на, а подивись на арену мою, тобто не залит.
Мені тут не буду я нічого, мене, мене взагалі нічого не...
Отаку. Ого, в тебе там камін якийсь.
Що ти підглядаєш?
Чого він сам іде? Я боюсь, що ти зараз скажеш стоп. М, Так, блін. Все, наконец-то взяла. Його так. Все. Є у мене тепер якесь щось нормальне.
О,
Так. Все, yes, зробила. Своє діло, тепер можна робити таке во.
одна хвилина.
Одна хвилина. Мама рідна, я все не встигну. Так.
Я взагалі нічого не встигну. Що буде тут?
Я тільки візьму один предмет, який мені треба.
Бери, я все одно нічого не встигну. Я нічого не бачу.
Дивись.
Шоста година. Це готово?
Да. Прикраси забула за прикраси. Ну що ж ти? Вода, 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 вода. М, Так. Пригай. Все, зайшла. Скільки ще хвилин?
П'ять секунд.
Ось.
Все. Даже не успію. Все, стоп.
Угу. Мене потоп.
Ну, зупиняться.
Почекай. Ой.
Мама мія.
Десь.
То ж ти воно бублики ставляєш.
Який буб?
Он.
Все, тут дивиться.
Десь.
Заходжу до тебе.
Чек. Може ще там.
Боже, геть і вдягнула, чуєш?
М.
Та ти гониш.
За... Заходь сюди.
Та в мене і близько такого не зроблено. Круто. Ще й атракціону зробила, да?
Камінчик теж. Давай, залазим.
Ой.
Не туди пригаєш, в ту сторону. Пригай. Ти чого жопою махаєш? <laughs>
Ой, падаю, чи що, що я роблю?
Ти літ.
Ой, брик, брик, зік, лук, лук, ще й водичка попала?
Дай. Уи! <laughs> Водичка для цього бамбука. Ну, пошли.
Віка, ну ти. О, тебе тут теля пасеться.
А, вона зайшла сюди як.
Прикольно. Оце фішка. десять з десяти. У мене такий будиночок получився.
Мама рідна. О, Господи.
Я не встигла зовсім нічого.
Мама рідна.
Не простенький. Там камінчик горить.
О, давай я з'їм камена.
Шкафчик. Почитать.
Пожар! У мене в роті пожар.
Почитать.
А хоч другий поверх є?
Нема мене поверху. Я не встигла за десять хвилин це зробити.
Ну, давай оцінимо. Підписники оціняють.
Ну все, пишіть в коментарях.
Ну і на цьому всім пока-пока. Ставте лайки.
Оцінюйте, став, пишіть в коментарях е, нас- до наступного челенджа або відосика. Всім пока-пока, гарного дня. Не сумуйте, скоро будемо зустрінемося. Пока-пока.
Всім пока-пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.